Добрий ранок. От я йду на роботу цією гарною дорогою і хочу вам показати дещо цікавеньке. Я вам показувала вже в лісі старий гриб-трутовик, а тут дивлюся на дубі, бачите, тільки-тільки з'являється. От він там всередині з'являється. І тут молоденький-молоденький курячий гриб, трутовик сірчасто-жовтий. От він ще трошечки може підрости, але саме отакий молодий, бачите, навіть видно, що він такий соковитий, м'ясистий. От саме такий гриб можна вживати в їжу, він смачний і ще й корисний, бо в ньому знайшли антибактеріальні, такі антисептичні речовини.